Ребятки, всім привіт! Сьогодні мені прийшла в голову дуже цікава ідея. Я вирішив сходити на 7 кілометр, це найбільший оптовий ринок товарів в Україні, і запитати про ціни на популярні товари, які широко поширені в інтернеті. А потім зайти в той самий інтернет на дроп-платформи, які пропонують цей товар вже по системі дропшипінгу, та порівняти ціни. Одразу хочу попередити, я з 7 кілометром працюю вже більше 5 років. У мене поруч з 7 кілометром є свій склад. Звичайно, що всі постачальники і взагалі всі, хто перебувають на 7 кілометрі, вже давним-давно мене знають. Якщо не особисто, то принаймні в обличчя точно. Тому, звичайно, що я не старався маскуватися, я підходив з телефоном, з камерою. Вони всі бачили, що я знімаю. Але я казав, що знімаю це для себе, для того, щоб вдома потім, коли вже повернуся, сяду за комп'ютер, щоб заповнити цей товар собі на сайт. Тобто я просто собі фіксую товар для того, щоб знати, як він виглядає і яким його додавати на сайт. І звичайно, що вони, знаючи про те, що я буду в майбутньому продавати цей товар, називали мені справжні ціни, за які вони будуть мені його віддавати. Тому що в мене будуть ці ціни вже зафіксовані як мінімум на камеру, тому занижати спеціальну ціну точно ніхто не міг. Але насправді, якщо б я підіслав таємного агента, а потім порівняв ті ціни, що назвали мені, і ті ціни, що назвали йому, ну, це звучить і виглядає як прикольна ідея для наступного відео. Тому якщо вам цей формат відео сподобається, то поставте лайк. Давайте, якщо набереться 100 лайків, то зробимо і таке відео також. В першу чергу я зайшов на вулицю Фабричну. Це насправді широко поширена вулиця серед роздрібних покупців, але й на опт там дуже багато постачальників віддають свої товари. Ну і першою жертвою, першою мішенню моєю став постачальник Валі. Дивимось.
Что тебе показать?
Так, Вали, скажи, пожалуйста, почем стоят вот эти вот на опт? Вот этот шланг, вот этот и вот этот. Три размера цена, интересно.
Сейчас три. Ну, у тебя, конечно, еще потом скидка будет, у тебя отдельная цена.
Так, 3 доллара это.
Тридцатка 4, ты еще скидка есть.
4 доллара. Угу. А 45?
60, 45, 4, 8,
60. 4,8 стоит на 45.
60 6, 20, 70 8.
Да. Одразу хочу сказати, що для порівняння я взяв дві дропшипінг платформи – це OpDrop та AVOpt. Як мені здалося, це дві найпоширеніші, найпопулярніші дропшипінг платформи, які працюють з таким товаром. Поки що ви можете бачити ціни на той самий товар, що нам озвучив постачальник у себе на екрані, але в кінці я обов'язково зроблю ще порівняльну табличку з усіма цінами. Коли я питав про ціни у постачальника, я спеціально старався зачепити абсолютно різні категорії, для того, щоб цей огляд і це порівняння було максимально об'єктивним. Почали ми з садгороду, далі перейшли до масажерів. Хорошо, давай теперь по массажерам. Вот мне интересно, вот эти массажеры у тебя в какую цену?
Смотри, вот такие коробки, которые на рынке по этой модели, это самое плохое качество.
Да. Угу.
Вот хорошее качество, вот такие коробки продают.
Да понятно, что у тебя все самое хорошее. А цена какой?
13,50.
Хорошо, а вот эти массажеры. Вот мне все массажеры интересно. Вот такие.
Ну, Релакстон есть.
Что у тебя есть? Какая цена?
5 долларов для тебя, ты же как брат наш.
Ну, а вообще вот так на опт, если кто-то купит, 5,5 где-то, да?
5, 5, 6. Смотря кому.
5,5, 6, да? Ну вот этот всегда продается в интернете.
На распродажу. Да, 8 баксов.
8 баксов, хорошо. Для максимальної об'єктивності цього огляду я хочу сказати, що дійсно якість на ці товари буває абсолютно різна. І іноді навіть по картинці видно, що ці товари можуть трошечки в якихось моментах відрізнятися. Але я думаю, що суттєво це не вплине на результат. Какой еще товар у тебя хорошо продается? О, вот эта вот штука мы тоже ее продаем, кстати.
Да.
Какая цена у нее?
Сейчас на них цена снизили 4-5 долларов.
4,5.
Да.
А вот этот, который овощерезка, да, Nicer Dicer?
Nicer Dicer на ящик 4,20.
4,20 на ящик.
Да.
Угу. А вот этот набор, кстати, да, мы этот набор тоже продаем.
Вот тут новые коробки получили. Они одинаковые внутри, просто коробки отличаются.
Ага, и сколько стоит?
Цена 11 долларов для тебя.
11. А вот те, которые два, ну, большой и маленькие, которые тоже для круп.
Какие?
Зеленый, белый, вот эти вот рядом стоят два.
13 долларов и рядом 15 долларов. Они там разные большие. Весы на Bluetooth сейчас, ну, сезон сейчас даже.
О, весы почем?
Весы 4 доллара.
4 доллара. З того, що ви могли почути на відео, випливає одна значна перевага роботи з 7 кілометром. Постачальники тут іноді пропонують на деякі товари спеціально знижені ціни. І дійсно, порівнюючи ці ціни з тими, що пропонують дроп-платформи, ми бачимо велику різницю. Але тут треба розуміти, з чим пов'язана така низька ціна. Або це погана якість товару, або це непопулярність товару, або просто у постачальника великі залишки і він готовий віддавати товар по такій ціні. Тепер давайте поглянемо на табличку і порівняємо ціни. В першому стовпчику у нас знаходяться ціни від постачальника на 7 кілометрі, в другому стовпчику у нас знаходяться ціни від постачальника по дропшипінгу. Якщо ми порівняємо ціни, ми побачимо, що зеленого кольору насправді у постачальника 7 кілометру більше. Зеленим кольором у нас виділені ті ціни, які будуть більш привабливими. Ну, сірі ціни – це в нас ті, які будуть однакові, а червоні, звісно, ті, що будуть менш привабливими для покупки. Да, дійсно, у постачальника на 7 кілометрі більше зеленого кольору, дійсно, там частіше трапляються ціни, які будуть нам більш вигідні, але якщо ми порівняємо це і порахуємо у відсотках, наскільки нам буде вигідніше зробити таку закупку на 7 кілометрі, ніж по дропшипінгу, ми побачимо, що ціна буде відрізнятися майже на 10%. Багато це чи мало, напевно, що судити вам, але я хочу сказати, що тут така різниця вибудувалася якраз таки через окремі позиції, бо дуже багато позицій відрізняються там мінімально по ціні, а деякі позиції відрізняються прям дуже сильно. Ось, наприклад, шланг на 60 метрів продається за 260 гривень на 7 кілометрі і за 265 гривень на дроп. Тобто різниця всього-навсього 5 гривень. А от набір кухонних ножів навпаки, 462 гривні можна купити на 7 кілометрі і 596 гривень можна купити по дропу. Ну, звичайно, що якщо ми будемо вибирати окремі позиції, то частіше за все різниця в вартості буде набагато менше, ніж 10%. Наступний постачальник, до якого я завітав, був постачальник дитячих іграшок. Давайте по гусям пробежимся. Самый маленький, вы сказали, 100.
Давайте 2,5 доллара, 4 доллара, 5,5,
Да. Угу. Да.
Потом идет 110 7 долларов, 130 9 долларов и 160 12 долларов.
Вот эта копилка в интернете популярная, черненькая, которая 7 долларов.
7 долларов.
А вот эти все остальные, которые покруче, да, они?
По 8. Они, да, они очень крутые.
<laughs> А вот это популярный товар в интернете, это вы меня не обманете.
И черненькая тоже крутая. Это 6 долларов.
Или маркеры только один?
Маркеров это нету. Акриловые маркеры есть.
Сверху который, да?
Да.
На 36 штук сколько?
Ну, 0,13 центов одна штучка.
За штучку. Ну, мы там умножимся, прикалькулируем. Еще есть 48, оно все один.
12, 24 все есть с вами.
Все умножается, так же самое, да?
Да.
А конструктор какую цену большой который?
Большие разная цена.
О, это ж как с Майнкрафта, да?
Маленькие, смотрите. Да, маленькие идут по 1,5 доллара.
Да, их очень много.
Эти идут уже от 4 до 15 долларов.
Ага, в зависимости от деталей, от того, какие они крутые.
Да.
Ну, вот эти два, давайте только их назовем.
9 долларов.
Одразу хочу сказати, мені не вдалося знайти всі ціни на всі товари, які мені були озвучені постачальником. Але я знайшов більшість з них, і я думаю, що в принципі для того, щоб скласти загальну картину того, як буде відрізнятися ціна, нам цього буде достатньо. Тим більше, що, як виявляється, от в сфері дитячих іграшок ціна відрізняється не настільки сильно. Навіть дуже часто траплялися товари, які вигідніше купити на дроп, ніж купити оптом. Ну, звичайно, що це частіше за все виключення. Звичайно, що якщо домовлятися, спілкуватися з постачальниками про ціну, то вони можуть робити значні знижки і на місці домовитися з постачальником, якщо ви реальний клієнт, набагато простіше, ніж аби то робити, наприклад, по дропу через переписку з постачальником або менеджером. Вот это еще очень классный товар, Майнкрафт конструктор. Каждый по-разному?
6 долларов. Нет, 6 долларов любой.
Любой. Офигенный. Вот это офигенный товар. Ну і під кінець у цього ж постачальника я знайшов ось такі класні набори конструктора з Майнкрафтом. Звичайно, що той, що ви зараз бачили на екрані, він трошечки відрізняється від того, що продає постачальник. Там можуть бути різні комплектації, різні набори. Я просто їх вставив для порівняння, щоб можна було собі плюс-мінус там прикинути, якими ж ці набори є і як вони відрізняються по ціні. А от що стосовно ціни, ми бачимо, що тут же ціна відрізняється не так суттєво, як у минулого постачальника. 6,7% складе наша економія, якщо ми будемо закуповувати цей товар у постачальника на 7 кілометрі. І те, що мені ще кидається в очі, що зелених полів у дроп постачальника в цей раз набагато більше. Наступний постачальник, до якого я вирішив завітати, був дуже схожий по асортименту на першого постачальника. Але у нього я вирішив піддивитися ціни на товари, схожі більше до категорії електроніки. Так, в общем, зашли к поставщику. Смотрим, вот такой артикул. Ну, больше похож на оригинал, 6,30. Вот такой артикул 5 долларов. Что еще тут есть интересного такого, что можно показать? Сушилка для обуви 3,30. Тут цена, к сожалению, не указана. О, такая Wi-Fi камера, кстати. 16. Смотрим дальше.
Таня, як він пишеться?
6,5 такой.
Только на українській мові, да.
4,5.
А, у тебя тут 50 на 50, 50 державний, 50 такой.
Это 9. 12,5.
Як це тогда державний?
Это мы уже видели такие.
Нет.
3,20 зубная щетка. Перше, що я хочу сказати, що насправді порівнювати ціни об'єктивно в цій категорії дуже важко, тому що я сам свідок того за всі свої там майже 6 років роботи на 7 кілометрі, як приїжджають одні й ті самі товари в різних коробках і абсолютно різні по якості. Тобто, якщо, наприклад, товар працює від акумулятору, там просто банально може бути кращим акумулятор або навпаки гіршим, краще тримати заряд або навпаки менше. Той самий фен, він може дути як краще тепле повітря, так може він робити це набагато гірше. Або камера може знімати в хорошій роздільній здатності, або навпаки в поганій роздільній здатності. Тому порівнювати прямо на 100% об'єктивно неможливо, тому що ми не можемо просто банально порівняти якість цих товарів. Але так, просто для загальної якоїсь статистики, давайте це зробимо і подивимося, які ж результати в нас вийдуть. Смотрим. 8,5 такой набор. Что розовый, что этот одинаково. 2,2 доллара. О, маркеры интересно. На 48 3,58. На 36 2,62. Двоечка. 4,80. Вот такая приставочка 8 долларов. Вот такие джойстики по 9. Sega 10 долларов. Как в старые добрые. Ну і наостанок давайте поглянемо буквально ще декілька товарчиків, хоча насправді на загальну статистику це ніяк не вплине. Ми бачимо, що економія в нас складає 8,53%. Багато чи це мало, знову ж таки, судіть самі, але як і минулі рази, в нас перемагає знову ж таки 7 кілометр. Проте тут дуже важливо розібратися, наскільки це насправді вигідно, тому що питання про те, що працювати по дропу, або закуповувати свій товар, або які взагалі варіанти роботи для себе обирати, поступають ледве не кожен день. Також я ледве не кожен день чую про те, що та тобі простіше, в тебе є свій склад, у тебе є працівники, тобі набагато простіше. Окей, давайте тоді порівняємо. 8% економії при закупці товару на 7 кілометрі. І при цьому ви маєте мати хоча б склад і одного працівника найманого. Візьмемо мінімум. Склад в середньому буде вартувати вам 10 тисяч гривень на місяць. Це я зараз не беру до уваги про те, що його треба обладнати, про те, що треба платити там за комунальні послуги і за все інше. Беремо по мінімум 10 тисяч гривень. Ну і працівник, який готовий буде працювати хоча б 5 днів на тиждень, 25 тисяч гривень, беремо таку середню ставку, тому що робота буде важка, треба буде працювати ручками, звичайно, що За менше, ну, буде важкувато когось знайти. І загальні витрати по вашому складу і по працівнику складуть 35 тисяч гривень. Якщо ви на кожну закупку в 10 доларів, да, уявімо, кожен товар буде коштувати у вас в середньому 10 доларів, ви будете економити 0,8 долара, тому що це 8%, то виходить, для того, щоб вам сплатити зарплату і оренду, вам треба зробити трошки більше тисячі продаж на місяць, для того, щоб ця вигода насправді вам була відчутна. Навіть якщо ви будете робити відправки самі, навіть якщо ви будете працювати самі, це також ваша праця, це також ваш час, він також має бути оплачений. Тому для того, щоб насправді відчути вигоду від свого складу, для того, щоб насправді відчути те, щоб це приносило більше прибуток, треба робити великі об'єми продаж. А якщо ви тільки починаєте, якщо ви тільки-тільки робите свої перші кроки в товарці, то в принципі вам буде достатньо з головою працювати по дропшипінгу і також мати непоганий відчутний прибуток. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи сподобалась вам ідея, і пишіть також, по якій системі працюєте ви. А також підписуйтесь на Телеграм, він є в описі під цим відео.